Доброго дня, друзі! Якщо ви включили свій телевізор і побачили там мене, значить, ви не помилилися, ви на каналі Я і мій Юрко. Я тут, а Юрко за кадром. Юркові вже котлетки мої надоїли, вже скоро кричати від них буде. Я вирішила йому зробити котлетки з яйками. І то вийшло так, що я готую не котлетки з яйками, з яйцями. І ніякі не блінчики, ніякі не налисники, а виходить, що є бризоли. Бризоли, бризолі, брезоли. То є зовсім різні назви, всі інші, всі по-різному. Саме бризоли готується маленький омлет з яєць, тоді дається начинка м'ясна, фарш, то коли бризолі готуються, або бризоли. А саме на справжні бризоли готувалися колись, брезоли готувалися в Франції. Про ті бризоли ще пише колись Дюма в своїй книзі, великій книзі про кулінарне, там, де кулінарні рецепти в нього були. Пише, що один маркіз мав слугу, і той слуга дуже хотів йому вгодити і придумав ніби засмажувати м'ясо. Взяв шмат м'яса, відбив його гарненько, тоді макнув його в борошно, і тоді ще зробив таку суміш з яйця і з молока, і занурив його в ту суміш. І обсмажив той шмат м'яса з двох сторін до рум'яного кольору. І то в нього таке вийшло м'ясо, і він в честь свого господаря назвав то м'ясо брезолі. Починаємо готувати наші бризоли. Бризоли, щоб наші приготувати, мені потрібно, в мене є такий шмат м'яса, тут в мене 800 грам. Я повинна зробити з нього фарш. Зараз я поріжу і перемелю на м'ясорубці. Так, м'ясо я порізала, і зараз я вам розкажу, що нам потрібно для того, щоб приготувати начинку з м'яса. Так, начинку буду, що я буду додавати до м'яса? До м'яса я буду додавати цибульку, сіль, перець за смаком. Можна давати ще трави. Я буду давати прованські трави. Все робите собі до смаку, готуєте м'ясо до смаку. Перемелю на м'ясорубці. Для соусу мені потрібно 2 ложки сметани, сметана жирна. Потім в мене є кріп, в мене кріп морожений. І 2 чеснички, я стру так само, перемішаю, то буде соус. Ну і сам буду робити, з чого буду робити сам цей налисник, блінчик, налисник, то яйця є. Кожного разу буду брати одне яйце, буду його просто перемішувати, давати сіль, перець і смажити на сковорідці, робити блінчик. Приступаємо молоти м'ясо.
Цибульку можна стерти теркою або перемолоти разом з фаршем на м'ясорубці. Я перемелю. М'ясо наше ми перемололи. Наш фарш вже я перемолола з цибулькою. І тепер я буду заправляти його. У мене є суміш трав. Можуть бути італійські, можуть бути прованські трави. Я даю італійські. Даю ще чорний перець, пів чайної ложечки, чесничок сушений, пів чайної ложечки. Можна стерти такого чесничку. Тут можна вже давати до фаршу, що вам сподобається. І ще маю салєру, зелень різну намелену, так само пів ложки. Додаю. Сіль за смаком. Сіль собі будете контролювати самі, ну, солити. Наприклад, чайну ложку я солі додам. Можна навіть, щоб ціла чайна ложка була. Перемішаю гарно. Добре-добре треба вимісити. І розділю той фарш. Якщо я розділю цей фарш, скільки в мене є 6 яєць, 6 грудочок зроблю. Значить, в мене буде 6 таких налисничків, блінчиків. Рука в мене чиста, я помила тільки що. Праву руку помила, ліву не дуже. Ну, я лівою ніколи нічого не роблю, тому я її не дуже часто мию. Тільки праву мию. Добре треба вимісити. Масю дістав кусок м'яса. Він, як завжди, просить і
Вар'ювати.
починає казитися. Масю, кс-кс-кс-кс, Масю. Правильно, по тумбочках, по тумбочках м'яско. Я потім буду мати що мити. Масю, кс-кс-кс-кс. Масю. Цибулька десь не видно, нікого більше не видно. Буду робити 6 котлеток. Можна навіть більше видати тих бризоликів нам. Юрко переживає, що я знову йому котлети ліплю. <laughs> Чуть в обморок не впав. Ні, Юрко.
Скільки можна?
Ні, Юрко, то не будуть котлети, не бійся. Він зараз мені втече і ніхто не буде кому знімати. Отакі роблю кульки, то не котлети, Юрко. У нього знову очі сумасшедші стали якісь такі круглі.
То гульки, так?
То гульки. То не ти на то уваги не звертай, то просто роблю я м'ясо, то просто воно буде лежати ще. О, заправлене м'яско, не бійся його. <laughs> Щось, Юрко, в мене фаршу за дуже багато. Хочеш котлетку?
То можна весілля зробити.
Чого, Юрко, я тобі котлетку все-таки одну зроблю. Попробуй не з'їсти. Я просто добавлю ще. Я вже одне яйце додала, на одну брізольку більше буде.
7.
О, дивися, як я красиво тобі. Не будеш ти їсти котлету, не будеш. У мене стояла терка, думаю, наша та терка стоїть, що я нею буду робити? Ну нічого ніби не буду такого терти. Сир треба стерти. Стираю сир на грубій терці. У мене тут 150 грам сиру. Треба все підготовити, треба так само соус підготовити, бо ми горячі бризоли будемо всім посипати і всім змазувати і скручувати. Ми не будемо їх вже тушити, вони у нас будуть готові. Бо тут дуже багато видів є, як готувати їх. Сьогодні я роблю таким сир. Тепер в мене сметана. До сметани даю, в мене є морожений кріп. Кріп. І стираю 2 зубчики чесничку. Стерли чесничок наш. Даємо до сметани і до кропу. Солимо за смаком і даємо перець. Перець. Робимо соус і солі. Перемішуємо і нехай собі настоюється, поки не посмажимо наші налиснички, наші омлетики. То більш на омлет схоже, тому що воно буде тільки з яєць, з солі і з перцю. Приступаємо до наших налисничків, блінчиків, омлетиків. Даємо перчику, даємо трошечки солі, трошечки чеснику сухого. Можна не давати чесничок. У мене він є, я його сюди даю.
Я його люблю.
У мене його багато, я насушила.
Гарненько свого роду омлет ніби, тільки там ще молоко. Молока я не даю. Так, запалюємо газ, ставимо сковорідку, щоб розігрівалося. Перший раз сковорідку я змазала олійкою трішечки. Що до неї не буде пригоряти, нічого, але все рівно. Хай буде. Тут у нас є одне яйце. Зараз сковорідка розігріється, я вилью, зроблю налисничок. Розстеляємо наш стрейч харчовий, кладемо на стрейч один блінчик. Так, накриваємо другою стороною частиною і робимо такої самої форми, як наша сковорідка. Розтягуємо м'ясо так. Розрівнюєте собі пальчиками його, рівняєте, тонесенько розтягуєте. Так, розтягнули. Так, тепер беремо. Наша сковорідка вже розігрілася. Виливаємо наше яйце і робимо налисник такий. Рівномірно розподіляємо яйце, щоб воно було всюди одинакове. Трошечки стягнеться. Будемо бачити, що наше яйце відстає вже. Беремо наш фарш і пробуємо викласти на наш налисник. Тут, звичайно, трохи треба постаратися. Так, зараз. Лопаточкою розподілимо собі. Накриємо кришкою. Накриваємо кришкою і на маленькому вогні він буде готуватися 10 хвилиночок. На малесенькому вогні. Чекаємо. Тим часом готуємо наступний кружечок з фаршу. Я собі такого візьму зараз. Ще одним накрию. І в мене тут є валочок, і я його розтягну валочком. Ага. А тоді просто вирівняю.
Розтягнула. У мене сковорідка невелика. Протираємо нашу дощечку, щоб вона була чиста, щоб тут не було ніякого м'яса, тому що у нас буде викладатися блінчик, налисничок. Наш налисничок вже з одної сторони підсмажився і вже фарш також прихопився. Перевертаємо на другу сторону і чекаємо ще пару хвилин. Пахне дуже смачно. Правда, Юрко? Так, наш вже налисничок готовий. Витягуємо його на тарілочку. Змазуємо скоренько, поки гарячий, соусом. Тут можна давати любу начинку, огірочок, помідор, що вам завгодно. У мене такий соус сьогодні. І посипаємо сиром. І закручуємо. Зараз він гаряченький постоїть, сир трішечки розплавиться. І так ми будемо робити всі. Готую наступний. Ось такі, друзі, в мене вийшли бризоли. Такі на вигляд, апетитні. Будемо пробувати, які вони на смак. Можна ще поставити мікрохвильовку на пару хвилин, на хвилин 10, якщо хочете, щоб ще сир добре прожарився вам всерединці. Ось такі мої бризолики всередині вийшли. Можна давати ще більше, можна помідорчик дати, можна перець дати. Я наразі зробила такі. Буду пробувати на смак. М'яса достатньо. На смак добре. М'ясні. Готуйте. Чимось нагадують бризолі.
Дай попробую.
Ну.
Ну що? А тобі що нагадує? Що вже?
Саме перше відчуття — пельмені.
<laughs> Ну, щось є. Ну, тому що там м'ясо таке, як.
А друге відчуття — чебуреки. Дуже смачно. Ти вже мені вгодила сьогодні.
Ну, смачно. Юркові сподобалися котлети з яйком, з яйцем.
Ну, скоріше пельмені і чебуреки.
<laughs> Я жартую. Пельмені і чебуреки, як він сказав. <laughs> Так я готувала бризоли. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую за перегляди. Смачного вам!